Усім привіт! Ну що, ми дочекалися. По-перше, дочекалися весни, з чим я вас і вітаю. А разом із нею і першого домашнього матчу у новому році Полісся. Сьогодні команда Юрія Калитвинцева приймає черкаський ЛНЗ. До речі, а ви звернули увагу, який гарний центральний вхід? Сьогодні стадіон вперше за останні 19 років відчиняє головні двері. Все для зручності вболівальників. Ну і кілька слів про черкаський ЛНЗ. Це давні знайомі Полісся, бо їхні футбольні відносини не обмежуються лише українською прем'єр-лігою. Все почалося ще з нижчих дивізіонів.
Тоді досить важко було з ними грати. Команда така непоступлива, бойова. Зараз, звичайно, вони посилились, там дуже багато прийшло нових гравців. Можливо, там, як показує результат з Кривбасом, вони один одного ще не розуміють, але у нас теж є нові гравці, і всім потрібен час, щоб притертися, так сказати, один до одного. Тому легкої гри не буде, тому тільки самовіддача та виконувати всі настанови нашого тренера і допоможуть нам здобути позитивний результат.
Позитивний результат був зафіксований у першому колі чемпіонату України. Тоді у четвертому турі УПЛ у Черкасах Полісся виграло 2-1. Хоч матч насправді був дуже непростий. Давайте пригадаємо. На 51-й хвилині житомиряни завдяки голу Аріелсона вийшли вперед, але буквально за 2 хвилини після цього Шаповал заробив другу жовту. Однак навіть у меншості Полісся подвоїло рахунок. Забив Богдан Кушніренко.
Ну, що запам'яталося? Червона картка наша запам'яталась, що було важко на початку чемпіонату. Ну, в принципі, така сама була команда, як в першій лізі, але ж зараз повторюсь, що багато що змінилось зараз. І новий тренер, і нові гравці. Вийшов на заміну, звичайно, вигравали 1-0, потім червона, я вийшов вже після червоної, то мій гол трошки допоміг, можна сказати, команді здобути 3 очки. І, звичайно, дуже приємно. Головне, що виграли.
Те, що ЛНЗ зіграло в першому весняному, скажімо так, турі 0-3 програло Кривбасу, це якось додасть їм злості чи взагалі нічого не впливає?
Та, звичайно, я думаю, додасть. Ну, такий результат невтішний має якось відобразитись на їхньому стані і грі. Тому ми повинні це розуміти і готуватися ще більшою відповідальністю та чекати їх злими, так сказати, і бути самим злим, і показати тільки все, що ми можемо, максимум від нас, та здобути гарний результат та перемогу.
Сьогодні Поліссю не зможе допомогти, як ви знаєте, Бені Макуана, він серйозно травмований. Також не помічники Пилип Будківський та Лукас Тейлор, в обох перебір карток. Не можемо не закцентувати увагу на тому, що нарешті на стадіон повертаються уболівальники. Звісно, це не буде заповнена вщерть арена, але навіть присутність 1500 фанів – це вже великий плюс. До речі, команда з нетерпінням зачекалася на цю зустріч.
Дуже приємно, що нарешті ми маємо змогу грати при наших вболівальниках, те, що люди прийдуть нас підтримувати, люди зможуть вживу побачити, вийти на стадіон, відчути цю атмосферу, насолодитися, знаєте, такими поодинокими моментами на сьогоднішній день в нашому житті, щоб отримати якесь там півторагодинне задоволення, видихнути, трошки розслабитись, напевно, повболівати, отримати насолоду від життя, так скажемо, напевно. Тому це дуже важливо і для клубу, і для вболівальників, ну і, звичайно, для гравців також це дуже важлива підтримка.
А тих уболівальників, котрі не зможуть потрапити сьогодні на стадіон, ми запрошуємо до фан-зони Play City. Як бачите, вона розташована просто перед ареною, тому наполегливо запрошуємо вас сюди. До речі, з самого ранку президент клубу «Полісся» Геннадій Буткевич вже проінспектував фан-зону. Тому акцентую увагу на тому, що початок матчу «Полісся ЛНЗ» о 18:00 рівно, тому поспішайте, чекатиму вас тут.
Багато глядачів дивляться наше відео, але багато хто з них не підписаний на наш канал. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки.